Перші дні в ЛНЗ як почуваєшся?
Все добре. Я приїхав 3 дні тому і одразу побачив тренування кількох хлопців у команді. Ви теж хороші хлопці. Ви зустріли мене дуже тепло. Я щасливий з моменту приїзду і досі. Сподіваюся, так буде і надалі.
Ти провів перше тренування сьогодні і займався за індивідуальною програмою, так? Якщо так, чому?
Це була довга подорож, тому мені потрібен час відновитися. Сьогодні я приєднаюся до команди на повне тренування в загальній групі.
Що тобі сподобалось в ЛНЗ, коли ти обирав перейти саме сюди?
Вже 3 місяці минуло з підписання контракту. Проект, як мені його пояснили, став для мене дуже привабливим.
Які у тебе особисті цілі в ЛНЗ?
Для особистих цілей треба працювати в команді, це має бути колективна робота. Спочатку треба набрати очки в чемпіонаті, це головна ціль. В кінці ми побачимо наші колективні результати.
Які назвеш свої сильні якості? Тому що всі одразу, коли тебе побачили, звернули увагу на те, що ти високий і доволі такий потужний футболіст.
Поки що нічого не скажу. Сьогодні тренування. Побачимо на ньому. Коли почнемо, побачите, що я можу.
Ти когось знав із футболістів ЛНЗ, коли сюди переходив?
Ні, я ні з ким не був знайомий особисто, але це не проблема. Тут є кілька хлопців, яких я знаю. Один раніше був у Швейцарії. Я його знаю, я говорив з ним учора. Двоє інших африканців близькі мені.
Тобі буде комфортніше, да, адаптуватись за рахунок того?
Так, звісно, мої брати тут.